Українські захисники провели успішну операцію в Часовому Ярі, звільнивши один із житлових кварталів від російських окупантів. Як повідомив представник двадцять четвертої окремої механізованої бригади Андрій Полухін, ворог намагався закріпитися в руїнах, використовуючи тактику диверсійних груп. Українські військові зайшли на позиції та зачистили кілька будівель, повернувши контроль над цією територією. У Часовому Ярі продовжуються запеклі вуличні бої. Російські війська застосовують обхідні маневри та використовують малі піхотні групи для проникнення у тил українських захисників. Експерт Денис Попович зазначає, що доля міста ймовірно вирішуватиметься на сусідніх напрямках, таких як Покровськ. Противник намагається перерізати ключові дороги, що ведуть до Краматорська та Костянтинівки, аби ускладнити логістику для української армії. Водночас тривають бої за промислову зону, вогнетривкий завод, який є важливим об'єктом у цьому районі. Російські війська намагаються закріпитися. Українська армія не дає їм просунутися вперед.